Кременчук продовжує системну роботу із підтримки українського війська. На передову знову вирушила допомога. Цього разу для легендарного підрозділу «Дике поле», у якому служить багато кременчужан. Захисники отримали важливе технічне підсилення.
Одному з підрозділів Сил оборони, це уславлений підрозділ «Дике поле», передаємо обладнання. Там служать хлопці з Кременчука. Вони звернулися, той дрон, що ви просили, зарядна станція, повний комплект для роботи, для того, щоб бачити ворога і ефективно координувати роботу.
Дрони вже давно стали одним із найефективніших інструментів сучасної війни. Їх часто використовують як ударні засоби, що несуть вибухові заряди і можуть із високою точністю вражати цілі. Разом із дроном бійці отримали потужну зарядну станцію. У польових умовах, коли доступу до електромережі немає, така станція дозволяє живити одразу кілька пристроїв – рації, планшети, ноутбуки. Це гарантія того, що зв'язок не буде втрачений у критичний момент, а розвідка та координація боїв залишиться на належному рівні.
Дякую.
Дуже велика подяка. І від нас, від нашого такого маленького колективу.
Ну, дуже дякую.
І оновлений шеврон, який вже затверджений.
Дякую. Супер. Степ та воля.
Да.
Супер. Дякую дуже.
Степ та воля, дике поле.
Дякую. Дякую ще.
Дякую.
Підрозділ «Дике поле» – один із тих, що формувався в умовах повномасштабної війни. До його складу входять бійці із різних куточків України, зокрема й Кременчука. Наші земляки неодноразово брали участь у найзапекліших боях, і саме завдяки таким підрозділам Україна стримує та відкидає ворога. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.